Друзі мої, всім добрий вечір. Вечеря. У нас сьогодні у мене на вечерю сьогодні смажена картопелька на смальці, сарделечка. Забула, як вони називаються, хотіла сказати, сарделечка. Шубка, опять кілька під шубою, тост, хлібчик, тост, чайок, мій фірменний чайок, з лимончиком, з лимончиком, з медом, добрий чайок. І є шоколадка, отака сьогодні. Молочна, пориста шоколадка. Це сьогодні нам прийшла посилочка від Сашиних батьків. Ну і там була оця шоколадка. От. Давайте їсти, я хочу їсти. Я знов собі одміряла, получилось дуже, <laughs> щось дуже-дуже мало. Я просто в шоці. Я просто в шоці від того, скільки я вообще взагалі-то їла, да? Ну, в общем, оце в мене триста вісім грам, без хліба, правда. Отут сарделька, картошка і це триста вісім грам, ну і кусочок хліба. Ну, хватить. Хватить. Так, картошечка. Вже трошки подостила. Ну, нічого. Смачно. Трошки можна було солі більше. Сарделечку я відварювала. Зараз я її поріжу. Хотіла порізати зразу, але думаю, ладно, повиділююсь трошки. Трошки повиділююсь. Покажу, типа, що я вмію тут орудувати ножом і виделкою. Трохи вмію. Підложила тут, щоб було вам видно, то мені невдобно різати. О, та хватить, так пойдет. Так. Думала, горчичка у мене є. Думала, так положу красиво горчичкою. М, немає. Надо купити. Добре, сардельки. Блін, як вони називаються, забула. Да, горчички не хватає. Однозначно. Як у вас справи? Як настрій? Сухенький. Так, як має бути.
Сьогодні ходили із сотрудницею в магазин. У нас магазин відкрився Тада. У нас є Аврора, і у нас відкрився Тада недавно. Все, вона там не була, кажу, пішліть, я вас поведу. Прогуляємося. То ми ходили, я купила серветки чотириста штук, п'ятдесят п'ять гривень. Купила гель пральний, сімдесят шість гривень, по-моєму. І купила лезвіка для канцелярського ножа Саші. Для великого. І все. А в чому прикол? Ми коли йдемо гуляти, отак просто. Ну, обично з зарплати. В обід йдемо ми гулять, йдемо в Аврору, успокоїть свої нерви, зробити великі, багато покупок, потратити мінімум грошей, а покупок багато. То ми як ідемо, я взагалі завжди трачу більше, ніж моя сотрудниця. Ми в одному кабінеті, вдво, двоє нас, ми вдвох. От, ну і ми, естественно, ж, обідаємо разом, де що по магазинам разом. Ну і завжди, ну, практично. От. Я трачу завжди більше, ніж вона. А цей раз ми пішли в Тада, я потратила сто шістдесят сім гривень чи сто шістдесят шість з копійками, а вона потратила п'ятсот. Я кажу, yes, ура, наконец-то. Хоч раз ви мене перегнали. М. Так що да. І те треба, і те треба, і те треба, все треба. Та да. Ну, такі діла. Мені сьогодні Оксанка написала, що треба їсти з положительними емоціями. Балакати тільки про хороше. А як же хейтери? А як же хейтери? Вони ж там умруть, що про них нічого не сказали. Про хейтерів ні слова. Вони вже є, ну кажуть, що треба, щоб були хейтери на каналі, на каналі, тоді буде продвигатися канал. Ну, вони в мене щось появились. Я їм трошки роти позакривала, та вони і отвалили. Більш, більш не приліпають. От.
Ну, я не хочу на каналі піднімати тему, зачитувати їхні коментарі, обсуждати щось там, доказувати. Такого я не планую. Але як можна вести канал і не возмущатися? Допустим, я вам розкажу про себе, про свою жизнь, як родилась, заміж вийшла, туди-сюди, все розкажу вам. Ну, постепенно то розкажу. Вот. А потом, потом, потом то я вам буду розказувати те, що случилось у мене, допустим, вчора, сьогодні. А не кожен же ж день буде все положительне. Буде і отрицательно. Буде те, що мене злить, що мені не понравилось щось, ми все. Я це буду вам розказувати. Ой, сухарик прям получився. Він лежав, це з, з утра ще лежав на тарілці ці тостики мої, те, що я не з'їла. І Ваня не з'їв. То я вирішила їх погризти. Ну, полезніше сухий хліб білий, чим просто, ну, хліб не сухий. От. Так що і сьогодні случилась така історія неприятна, і прийдеться мені про неї розповісти. От. Після роботи я заходжу в магазин покупати оці сардельки. Я купила сардельки, два сирочка, хліб, батон, батон, тостовий хліб я купила. Потім що ще макарони я купила. І три пончика купила. Завтра будемо снідати пончиком. От. І, значить, я захожу в магазині. Дві продавщиці, одна жінка, покупець, і одна з продавців розкладає товар, а інша відпускає. Ну, так як людей мало, і одна справиться. Захожу я. Після мене заходить ще два чоловіки. І заходить ще жіночка. Жіночка заходить така е, молоденька, така красива, така вся ухожена, така вся культурна. Заходить жіночка. І сразу ж дивиться, що їй треба, там по прилавкам, туди-сюди. А ця жіночка, що передо мною, скупляється. А я вже набрала там собі, ну, у нас так як відпускає е, продавець, але ще з холодильника можна взяти. Там, допустим, я сирки взяла, хліб з полки взяла. Це можна взяти, там масло можна взяти, ще щось. Те, що можна взяти, я беру і підходжу на касу. А те, що там зважують ковбасу, там таке вже до неї. От. І я ж підходжу ближче, виходить. І ця жіночка. Чоловіки ззаді стоять. Ця жіночка наперед, типу вона щось дивиться.
Наперед, наперед. І, виходить, я от е, прилавок, перед прилавком стоїть тумбочка. Я положила на прилавок свої хліб, там сирки, і сумка у мене на цій тумбочці. А жінка отут. А касірша, виходить, так наискосок. І ця жіночка. І е, жіночка ставить свою сумку, складається, а та жінка уже там, з тої сторони підійшла. А я ж тут стою, жду, поки вона одійде, і мені підійти. Я, поки вона, поки вона збирається, це ж вже розчиталися, чеки я дали, все, все. І мені ж треба підійти, підсунути свій товар і підійти. А ця вже тут, е, щось починає казати. Я кажу: жіночка, підождіть, тут черга. А, ви тут будете це? Я кажу, так, я тут стою. А, ну так беріть, чого ж ви? Я кажу, взагалі-то попереду вас іще двоє чоловіків. Да, я не бачила. Я кажу, так подивіться. Ну, в общем. А як тут не нервничать, скажіть? Вона думає, що вона що, пуп землі? Я розумію, що я вийшла, вона там мене у себе там в голові обложила мене там трьохетажними, там ще щось. Ну, я то права на сто процентів. Такі люди мене просто роздражають. А як тут можна не нервничати? Мені смачно, я їм. Все нормально. Просто я вам розказала ситуацію в магазині. Ну так. Отакі люди. А що, не бачить, що я стою вообще-то, достала кошелёк, мій товар лежить, вона не бачить чи що? Знаю, бо такий наглий. Вона думає, що ми ковтнем, і вона скупиться, і у мене теж час, у мене теж машина жде. Вообще-то. Що я должна їй уступать мне, ну, как, ну, вообще. Я не знаю. Я не знаю, що сказати. Чи люди ото ка- поймали е, корону вділи, чи що, не знаю. Должна ж бути якась людяність, якась порядність, якесь щось. м. Бог і суддя. Що б не я робила? То у нас гості вчора були.
Знаєте, я даже й наїлась. Може, із-за того, знаєте, що я розмовляю, і мені попадає більше воздуха. Ковтаю воздух, і желудок наповняється. Може бути таке. Я думаю, що да. Такі діла. Що вам ще розказати? Не знаю. Надо подумати. Не готовлюся до мукбангів. Ну як, трохи в голові там щось собі думаю. Обдумую трошки. Ну так, щоб писати там план. Що оце, оце. Ні, брешу, перший раз писала даже. Сказати за те, за те, за те. Ну, коли багато всього, і знаєте, питання такі різносторонні, що не по темі, та, те, те сказати, то можна і записати. А так. Ще даже два козинаки осталось. Два штучки. Ваня не з'їв щось. Він сьогодні вдома був. Канікули продлили ще на цей тиждень. <clears throat> Да, горчички. Хто любить горчицю? Я люблю горчичку. Люблю окрошку з горчиці. Вообще всеядна. Я все люблю. Не знаю, що я не люблю. Я не знаю. Що я можу не любити, не знаю. Ви знаєте, що, мені кажеться, якщо б мені дали устриці, я б їх не їла. Я б їх навіть не пробувала. А, знаю, що мені не подобається. Я колись пробувала мідії. Таке ге. А воно яке м'яке, як. Знаєте що? Не понравилось мені мідії. І це устриці, я б не їла їх. А так. Угу. Колись, ну, в дитинстві, звісно, багато хто що не любить, да? Я селедку не їла, сало не їла. Потім у мене була щитовідка, зоб третьої степені у мене був. Мама купувала цю морську капусту. Ох, я її не любила, фу. А потім понравилась вона мені. Як я часто купувала, купувала, а потім мені попалась в капусті е, ця проволока. А так конкретно попалась. Ох, я довго її не їла потім. М-м.
Я так смачно ще вкусила. Я вам кажу, це було щось. Ну, щось нравиться. Вона зараз ще йде з морковочкою, з лучком її роблять. Да, я наїлась. Вот вам и триста грамм. Даже на вечерю можно двести семьдесят триста. Да. Я правильно ложу. Ну так. М. А. Чехол знімаю з телефона, щоб рівніше стояв телефон. Вжик. Рошен. Кусочек сейчас откушу. Вона тут поламалась трошки. О. Чайок. Красота. Смачно. Хочу з'їсти оцю козінаку. Вони такі добрі. М'якенькі. Я люблю ще грильяж, цукерочки. Вони тверденькі. Класні. Хто признає свято Святого Валентина? М? Я признаю. Мені нравится. Ми з чоловіком живемо тринадцять років уже. В цьому році буде чотирнадцять. В листопаді. І от м, перші роки, як ми жили, я йому навіть вірші писала. Да. А один раз даже в газету. Вона десь лежить. Вирізка. Да. Ну така була. Така е, закохана вся. Капець. М, Пісню написала. І таку, знаєте, реповську. Слова реповські. Е, І ну, просто музику взяла реповську і наложила на цю музику свої слова.
В інтернеті. Да? Угу. Ну що ж це все пройшло? То. Нема. Убито все. <laughs> Внутрі. Сімейна бытовуха, сімейна жизнью. Нема нічого. Нічого не йде в голову. Ну, то само якось приходило. У них небагато було, мабуть, пару віршів. Оця пісня. Ой, шоколадку так і не хочеться. Я б ще оту з'їла одну цю семечку тих. Я з'їм одну. Один кубик я ще так положила такий. Молочний. Ваня любить молочну. А чорну не любить. А Саша любить чорний шоколад. А я люблю і люблю. <laughs> З'їм цю щас. Смачно. Ну, вже не гаряче. Це моя мама так пила. Великою ложкою чай, якщо гарячий. А що пила? То що мами вже нема. З дві тисячі чотирнадцятого року. Тромб в легкому обірвався. Все. Мами не стало. Це случилось сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. А ми виїхали в липні чотирнадцятого року, третього липня. В один миг я лишилась, считай, батьків, рідної землі, землі, ну, в смысле, родного края, да? Родної сторони, роботи. Ну, жилье, жилья у нас свого не було. У нас ми купили участок під застройку житлового будинку. На той момент були вже у нас на руках документи. Ну, ми там ще не встигли нічого робити. Нічого не робила. От. Ну, как-то так. За секунду вам все розказала. Ну, як не все. Ну, отакі справи.
На такій сумній ноті ми з вами прощаємося. Бережіть себе, любіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде добре. Дуже-дуже на це сподіваюся. Дуже хочеться вірити в найкраще. Все. Пишіть коментарі, пишіть свої питання, не ігноруйте. І ставте лайки, і підписуйтесь, хто не підписаний. Підписуйтесь. Пока.